Необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Бортника, Іванова, Шепеля. Хто за дану пропозицію, <laughs> прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Бачу, депутати з задоволенням реагують на пропозицію, тому прошу вас зайняти робочі місця. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Одного.
Ні, ну одно, ко- кон- конкретно по, по прізвищу мається на увазі. Які будуть пропозиції? Немає пропозицій. Пропоную включити, е, обрати секретарем засідання тридцять четвертої сесії депутата Чичкан. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Тетяна Миколаївна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Шановні депутати, на порядок денний сесії нашої винесено шістнадцять питань. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Прийняти за основу.
За основу і в цілому поступила пропозиція порядок денний прийняти за основу та в цілому. Прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Так як всі питання, які винесені на розгляд нашої чергової сесії, попередньо були розглянуті на засіданнях профільних комісій, знайшли своє схвальне підтвердження і рекомендацію щодо розгляду і затвердження на сесії. У мене пропозиція, щоб ми чітко, ну, виступили, якщо є доповідачі з тих чи інших питань. Якщо нема зауважень, переходимо до голосування. І якщо необхідність є доповідати, теж вносьте пропозицію. Якщо немає такої необхідності, я просто, щоб ми не втрачали додатковий час на розгляд того чи іншого питання. Приймається така пропозиція?
Да.
Тому переходимо до розгляду першого питання про звіт голів постійних депутатських комісій міської ради про проведену роботу у дві тисячі двадцять третьому році. По черзі будемо. Чи є необхідність
А ми ж на
Є.
доповідати?
комісії звітували.
А?
Є, ну, ми ж не чули, наприклад, бюджетна не звітувала в земельній, земельна в бюджетній, а освітянська не, світ- не, не звітувала у всіх комісіях.
Звітували. Ну ви ж чули всі.
Ну, я то чув.
Ви ж були на всіх комісіях.
А я хочу зараз послухати, наприклад, кожного голову, щоб виступили перед сесією. Їхні звіти.
Ну, до, до трьох хвилин, до трьох хвилин кожному голові коротко інформацію.
Ну, так, ну, короткий звіт, чому і як проходило. Тож був звіт у вашій комісії, а перед депутатами ж ви не звітували.
Ну, тут депутати, а хто тут?
Скільки в комісії?
Ні, якщо, Юрій Анатолійович, то дивіться, якщо є вам необхідний текст звіту, то текст звіту є.
Не текст, я хотів почути голову комісії, скільки проведено комісій, скільки людей туди приходило, чого не приходили.
Е, чого не приходить, голова комісії не знає.
Чого? Ну так і...
І не може вам, д- д- тому що, дивіться, пропозицію я, я дивіться, не, щоб не вносити смуту, до трьох хвилин, коротко інформація про роботу комісії, важливі напрямки і пе- питання, якщо будуть виникнути питання у депутатів до керівників.
Максим Олександрович, давайте хай быстренько почитайте, як положено.
Е, Проситься першою до слова Гаврилюк Галина Георгіївна.
Якщо можна, з місця, до три хвилини.
Можна, я думаю, що не, немає.
Е, Шановні депутати, наша комісія складається з восьми осіб. Із них від партії «Слуга народу» один, від партії «Розумна сила» один, від партії «За життя» один, «За майбутнє» двоє, від партії «Пропозиція» один, від партії «Європейська солідарність» один, від партії «Наш край» один. За двадцять третій рік провели сім засідань комісії. Розглядали питання затвердження статутів та положень новій редакції установ міської ради, це ліцей, центр надання освітніх послуг та відділ освіти. Також на порядку денному були питання про внесення змін до структури відділів міської ради. Розглянуто та винесено на розгляд сесії питання затвердження програм, необхідних для громади, а саме програма розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя, програма інфекційного контролю та дотримання заходів із запобігання інфекціям, програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, програма підтримки Збройних сил України, програма сприяння розвитку волонтерства, програма розвитку фізичної культури і спорту, програма «Турбота», програма розвитку культури, програма реформування житлово-комунального господарства, програма соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади. Можливо, комісії не так часто проводили засідання, але рекомендовані проекти рішень говорять про те, що все зроблено для покращення роботи і життя в громаді. Що стосується програм, відповідно Бюджетного кодексу України, для того, щоб ці програми ми могли розглянути і прийняти, необхідно, щоб вони були, а потім уже під них буде йти фінансування. Тому без цих прийнятих програм не може здійснюватись і фінансування. Всі програми, які виносилися в цьому році на розгляд комісії, були, отримали схвальні відгуки, активно працювали депутати. У нас активно працює п'ять депутатів. Я від себе особисто велике спасибі їм говорю за те, що тратять свій час для того, щоб виконати свій громадянський обов'язок. Ну, а оцінити роботу комісії, я вважаю, задовільно працювала.
Дякую, Галина Георгіївна. Питання будуть?
Ну, да, у мене просто питання. Я Що доцільність і робота комісії. Ну, от я дивлюся, бюджетна комісія і у нас і земельна комісія працюють, ну, майже на кожну сесію.
Це, це...
По разу проходить питання. На кожну сесію у нас виносяться соціальні питання, питання фінансування освіти, але комісія у нас чомусь працювала всього шість разів. Може, нема доцільності існування такої комісії, а розподілити її на дві комісії, що у нас працюють.
Я вже взагалі предлагав са- Юрій Анатолійович сам початку одну велику комісію з двадцяти шести депутатів і взагалі.
Максим Олександрович. Ні, ну, ну, слушна, слушна, слушна пропозиція, пропоную поставити її на голосування. Е, ви, ви винесли пропозицію. Ну, так, так, є звернення.
Це було раніше.
У нас на кожну сесію є питання. Получається, що комісія у нас не працює.
Дякую за ваше питання. Я можу відп-, я можу
Це питання і що це факт.
У нас працює
відповісти.
Бо у вас
тільки,
Порядок, порядок денний
більше, бо у вас більше землі.
тільки Юра Черниш у нас працює, більш ніхто не працює.
будь-якої комісії визначається разом, е, головою, разом з міським головою і секретарем ради, відповідно до поставлених завдань і компетенцій міської ради і необхідності проведення того чи іншого засідання. Там, де переплітаються кошти, е, і які пов'язані з про-, роботою профільної комісії, ми кажемо за освітянську, медичну і соціальну направленості, там обов'язково йде розгляд питань, і вони дублюються і розглядаються окремо на кожній комісії. Стосовно прийняття бюджетних, е, рішень і змін до бюджету, е, вірніше, бюджету загалом для громади, вони розглядаються на всіх комісіях, е, по черзі і знаходять свої, е, пропозиції. Тому, е, пропозиції, е, які, чи вірніше, пропозиції щодо створення і зменшення кількості комісій, я вважаю недоцільною. Е, Стосовно земельної комісії хотів би зауважити, що, е, навіть законодавством сьогодні прописано, що зем, зем, ні, я кажу про кількість.
Ми не балакали про земельну комісію.
Ви ж сказали, чого більше, чим чого там менше. Е, по законодавству прописано, що сесії міської ради проводяться щоквартально, це перше. Не кожен місяць. А з земельних питань не рідше одного разу на місяць, якщо ці такі заяви надійшли. Тому земельна комісія працює кожен місяць. Це прописано в законі, і вона повинна ві-, розробляти і, е, е, розглядати питання, які поступають по земельним питанням. Стосовно бюджету, ми плануємо такі, таким чином, і ви знаєте, щоб мінімізувати, е, <clears throat> зм-, внесення змін до бюджету. Але життя і сьогодні та, е, складова, яка є в державі, змушує нас частіше переглядати і вносити корективи до бюджетних рішень. Ті вимоги і виклики, які сьогодні йдуть по безпеці, по сьогодні по воєнному стану, по забезпеченню навчання і оптимізації роботи закладів освіти, охорони здоров'я, вони теж потребують нашої уваги. Тому ми і проводимо комісії відповідно до тих ризиків, викликів і компетенцій, яка покладена на органи місцевого самоврядування. Дякую.
Максим Олександрович, ну я вам просто відповім.
Будь ласка.
Ну, значить, відповідно до закону про місцеве самоврядування, на всіх комісіях заслуховуються всі питання. Те, що ми, нас зроблено так, що ми слухаємо тільки свої питання, в основному, ну, це от ви нас, до нас прийшли тільки що, да, і сказали, давайте будемо бистренько голосувати за рішення, типа звідти послухали. Але звідти слухали бюджетну комісію, дев'ять депутатів, Хай буде десять депутатів. Е, освітянську комісію, не знаю, на, на, мабуть, п'ять депутатів. Е, е, земельну комісію, мабуть, вісім депутатів. От, а ви кажете, що всі прослухали, всі продивились звіти.
Дивіться, Юрій Анатолійович, від, відповідаючи.
Звіта, звіта я не мог, звіта, от ви не, не треба мені відповідати, просто щоб время не затягувати.
Ну,
Ми, я, звісно, сьогодні не потрапив на комісію, на освітянську, тому що вона нас пройшла за півчаса до сесії закінчилась, вона була.
тому що не було можливості з, по кворуму.
Правильно. Так от, то так що про роботу.
Тут є, є такі е, особисті можливості депутатів.
От, відповідно до, до роботи, будь ласка, це не, не, не тільки, просто я, це більше зауваження не до комісії, а до вас.
Я, дивіться, Юрій Анатолійович, це, диску, да, це дискусія, але дивіться, що стосовно е, кілько, що стосовно кількості прослуханих депутатів, дивіться, є рекомендація профільний голова, він, наприклад, якщо ми кажемо за освітянську комісію, є Гаврилюк Галина Георгіївна, голова комісії, вона на своїй комісії звітує перед своїми е, членами, вона звітує і розробляє рекомендації.
Все, це дискусія, да. Просто не треба тоді. Вона должна перед сесією звітувати.
Далі е, затверджується сам звіт, текстовка.
Звіт. Да.
Він роздається депутатам. Депутат уже визначається, ну почуйте, Ю, Ю, ну не перебивайте, я ж вам відповідаю на це питання.
Коли я його отримав? Максим Олександрович. Та я вас чую, я вас розумію, про що ви розказуєте. Время не
Депутат сьогодні, кожен з нас дивиться, озвучила голова на комісії, тому що я кажу, що є, чи на сесії, вірніше, ті основні положення про роботу комісії. Є сама текстовка звіту. Депутат, як і я, як голова, читаю це. Далі ви задаєте питання, які у вас виникли, якщо це не, ну, не повністю розкрито е, сам звіт. І в подальшому ми це, цей звіт будемо публікувати для громадськості. І аналітику по присутності депутатів, відвідування на сесії, чи це була поважна причина, чи це не поважна, тому що є сьогодні депутати, які відповідально ставляться до своїх виконання громадських обов'язків і повідомляють про те, що не може бути на засіданні в зв'язку з тим, що це хвороба, чи це відрядження, чи інші якісь е, по виклики. Але є такі, що взагалі ігнорують про, про е, перебування як участі в комісіях, так і в пленарних засіданнях. Якщо ми візьмемо аналітику, я теж опублікую. І для громадськості, і для всіх нас. Тому що є депутати, які більше року, а по закону там ще є йде відкликання депутатів, якщо він більше року не приймає участі в пленарних засіданнях.
За народною ініціативою.
Правильно, процедура, але є підстава, підстава, ні, не моя підстава, я не кажу, є, пропоз...
Ну, не, не, не за ініціативою міської голови. Конечно. Захочуть.
ну, є підстава.
Якщо люди захотять відкликати мера, вони його відкличуть. Правильно, Максим Олександрович?
По меру там теж є процедура, і процедура і в законі, і в тому.
Конечно, народна ініціатива.
Тому це все повинно бути, але міський голова участвує на всіх пленарних засіданнях і вболіває за реалізацію проєктів.
Конечно.
Хто вболіває за межами, я вважаю, що це тільки популізм. Все.
Максим Олександрович, не да.
Е, питання до голови комісії ще будуть?
Да, ну от я питання до вас, як ви кажете, ми можемо проголосувати за звіт, який ми не, не читали.
Ви почули звіт голови.
Я вас почув. Д- да, ну, от представте, якби я не на- настояв на тому, щоб ми за нього провислухали.
Юрій Віталійович, ви, це ваша пропозиція, ми її врахували, і я того вносив пропозицію.
Все, далі. Слухаємо далі.
Є доцільність чи немає? Якщо її до- доцільності немає, ми не слухаємо. Якщо читаємо, якщо ці слухаємо, все. Олександр Володимирович, будь ласка, ваш виступ.
Ну, наша е, комісія з питань земельної реформи, охорони довкілля та агропромислового розвитку складається з восьми депутатів. Е, У двадцять третьому році засідання комісії проводились, проводились у відповідності з планом робочої роботи міської ради та в міру необхідності. За звітний період відбулося чотирнадцять засідань постійної комісії, на яких було розглянуто сто двадцять вісім проєктів та шістдесят вісім питань заявами. Можливо, проєктів було б і більше, але війна внесла корективи в законодавство і вплинула на роботу нашої комісії. Комісія <clears throat> приймала рішення виважено, відповідно до діючого законодавства. Тому е, депутатська комісія рекомендувала винести на розгляд сесії тільки ті питання, які не суперечать законодавству. Е, Таких рішень на сесії Ради прийнято сто сорок, в кількості сто сорок два рішення. Е, Робота нашої комісії та прийняті рішення мають е, значення для наповнення міського бюджету. Розрахункова сума надходжень з урахуванням сплати боргів за двадцять другий рік становить одинадцять мільйонів сімсот вісім тисяч гривень. Зокрема, орендна плата три мільйона сімсот двадцять тисяч чотириста сімдесят гривень та земельний податок в сумі шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч гривень. Хочу наголосити, що всі члени комісії, <clears throat> нашої комісії відповідально ставились до своїх обов'язків. Е, Проведено чотирнадцять комісій, з кворумом ніколи питань не було і, ну, всі приймають активну участь у роботі.
Дякую, дякую, Олександр Володимирович. Питання до голови земельної комісії будуть? Немає, дякую. Тоді Писаренко Світлана Віталіївна, будь ласка, вам слово.
Депутати, депутатська комісія з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету, фінансів, комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури, інвестиційної та підприємницької діяльності налічує дев'ять депутатів. Систематично приймають участь у роботі комісії тільки п'ять-шість депутатів. Депутат Герашкін служить у Збройних силах України. Депутат Герасимов виїхав за кордон. Депутат Крикун участі в роботі комісії не приймає. Комісія працює в межах повноважень, визначених законами України, регламенту роботи Ради, затвердженого рішенням сесії міської ради від двадцять шостого січня двадцять першого року номер сорок дев'ять, та змінами до регламенту внесеними рішеннями сесії міської ради. Не, відбу-, відбулося за період роботи, значить, вісімнадцять робочих засідань комісії. Основними функціями комісії є попередній розгляд проєктів рішень та надання пропозицій до опрацювання проєктів рішень за наслідками їх розгляду, здійснення контролю за виконанням рішень ради, участь у складанні бюджету громади, прийнятті бюджету, контролю та за виконанням бюджету Новобузької міської територіальної громади. Основний принцип, яким керується комісія, це поліпшення соціально-економічного становища та розвиток громади, розвиток освіти, культури, спорту, вирішення комунальних питань, покращення благоустрою території громади, допомога Збройним силам України, соціальний захист населення громади. Е, значить, у дві тисячі двадцять третьому році, ну, такий маленький аналіз показав, що на освіту було виділено коштів з місцевого бюджету сімдесят шість тисяч чотириста сімдесят шість мільйонів чотириста сім тисяч сімсот сімнадцять гривень, на охорону здоров'я вісім мільйонів сто дев'яносто шість тисяч сто вісімдесят шість гривень, на фізичну культуру три мільйони сімдесят вісім тисяч шістсот п'ятдесят гривень, на соціальний захист, захист сім мільйонів п'ятсот тридцять дев'ять тисяч чотириста шістдесят сім гривень, на культуру шість мільйонів чотириста дев'яносто вісім тисяч двісті сім гривень, на житлово-комунальні підприємства шістнадцять мільйонів вісімсот вісімдесят п'ять тисяч шістсот два гривні, на поповнення статутного капіталу ка пе «Добробут» три мільйони п'ятсот дев'яносто чотири тисячі. У своїй діяльності, діяльності комісія враховує думку громадян, а також депутатів, які працюють, е, на, в роботі даної комісії. Значить, е, <clears throat> е, на запорука успішного розвитку громади – це наповнення бюджету. дві тисячі двадцять третій рік був складним для громади у зв'язку з агресією Російської Федерації. Але незважаючи на складні економічні та соціальні умови, бюджет, е, нашої громади було виконано. Е, ну, я не буду тут розказувати, які, я думаю, що всі це пам'ятають, коли приймали бюджет. Скажу, що основними, е, завданнями комісії у дві тисячі двадцять третьому році були забезпечення контролю за економним і ефективним вик-, е, витрачанням коштів міського бюджету, виконання бюджетного і податкового кодексів України, а також інших законів України та нормативних актів і бюджетних фінансових питань. Е, З метою ефективної діяльності постійна комісія активно співпрацює з відділом фінансів, відділом економічного розвитку, іншими виконавчими органами та постійними комісіями іншими, е, е, міської ради. У звітному періоді діяльність депутатів постійної комісії будувалась на засадах рівноправності, взаємної поваги і була націлена насамперед на забезпечення зростання рівня економічного розвитку міської територіальної громади.
Дякую. Є питання до голови бюджетної комісії?
У мене буде, ну, не, вже не до голови комісії, а загальне питання.
Не питання. Дякую, Світлана Віталіївна.
Просто до звіту і до роботи комісії, ну, більше звернення до апарату міської ради, і- інформувати вчасно депутатів, всіх е, депутатів, не тільки комісії, коли відбувається і порядок денний. Тому що не завжди Ну, я про себе кажу, може, всім відправляють, е, немає не порядку денного комісії і, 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 і дня, коли проходить комісія.
Юрій Анатолійович, ми не, ми не виділяємо, є група депутатів.
Просто депутати, які хочуть прийняти участь в комісії, щоб знали і могли вчасно туди потрапити.
Я вам скажу більше, ми навіть, якщо раніше мали, мали якісь питання стосовно часу проведення, зараз намагаємося, і апарат створює такі можливості, щоб проводити окремо комісії, для того, щоб мали можливість депутати інших комісій прибути і поучаствувати в засіданні. Розділяємо їх в часі, в днях.
Це, це добре.
Але є інколи випадки, коли термінове прийняття рішення е, потребує активного і впливу, і розгляду. Тому питання ми відповідно до регламенту.
Просто інфо, і питання по інформуванню.
За, по, дивіться, по регламенту.
Зауваження
Ми дотримуємось регламенту, є сталі планові завдання і є позачергові засідання як комісій, так і пленарних сесій. Тому ми теж дотримуємося не пізніше, ніж за один день інформація доходить в електронному вигляді і в такому іншому. І кожен депутат має можливість, до речі, не тільки в рамках засідання комісії, прибути до міської ради. Є спеціалісти, є міський голова постійно на робочому місці, які ви можете задати питання, які стосуються ваших депутатських діяльностей і, і роботи самої комісії. Тому це теж можливо, ваша пропозиція буде врахована в подальшому і апарат відпрацює.
Дякую.
Ще питання по проекту рішення будуть? Пропозиції в цілому без змін.
Голосування.
Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейникова. Бортник.
Да.
Бушко.
За.
Гаврилюк. Ар... Діброва. Іванов.
За.
Котов. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіров.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. За. Голова.
За рішення прийнято одноголосно. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження перспективного плану роботи Новобузької міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Є необхідність доповідати? План бачили всі.
За основу і в цілому.
Це перспективний план, тому що ми передбачити всі можливі варіанти не маємо, але відповідно до законодавства ми розподілили таким чином і сформували такий план.
У мене є маленька ремарка, там були внесені пропозиції на бюджетній комісії, вони внесені в перспективний план.
Да, будь ласка. Да, да.
Пропоную прийняти його в цілому.
Дякую. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Олейников. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Іванов.
За.
Котов. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель за. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про затвердження програми розвитку військово-патріотичного виховання е, до призивної та призивної молоді, мобілізаційної готовності та мобілізаційної підготовки в Новобузькій міській територіальній громаді на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Е, Доповідає Садков. Є необхідність?
Ну, питання розглядалось на комісії.
Пропозиція ставимо на голосування.
Да, прийняти. Да.
Е, Поступила пропозиція даний проект рішення прийняти в цілому без змін. Лічильна комісія. Прошу проведіть голосування.
Олейников. Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Герасимов. О, Діброва.
За.
Іванов.
За.
Е, Котов. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра. Шашкеєва.
За.
У проектах номер порядок змінений трошки.
Шепель за. Голова.
За. Рішення прийнято одноголосно.
У наших, ну, в смислі, від порядку денного у проекті чуть відрізняється. Тут проект три, а ми роз- і проект чотири. Місцями попутані.
А, понятно.
Врахуємо технічну помилку, Валентина Яківна, щоб вже в подальшому не було питань.
А ви щас чи потім?
Четвертим рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету Новобузької міської ради номер вісімдесят чотири від чотирнадцятого червня двадцять другого року про затвердження програми розвитку освіти Новобузької міської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки.
Тоже ми на комісії розглядали.
Є пропозиція в цілому без змін. Лічильна комісія, прошу проведіть голосування
Олейников.
За.
в цілому без змін.
Бортник. Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Діброва.
За.
Е, Іванов. Е, Котов. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Уманський. Е, Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель за. Голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступним на розгляд виноситься проект рішення про надання в оренду частини нежитлового приміщення за адресою вулиця Гребеннікова, один, що є об'єктом комунальної власності Новобузької міської ради службі у справах дітей Новобузької міської ради.
Е, ставимо на
Тоже на комісіях розглядали.
Це що про оренду?
голосування.
Да, да.
Я хотів би просто зауваження зробити.
Будь ласка.
Ну, я не знаю, як ми дивимося на оренду, ну я ось дивлюся по той табличці, що нам підготували. І якщо заводу ми бачимо, нам повністю компенсують, ну, беремо відсотка, да, десь там три триста, три двісті, нам компенсували триста, то по газу мільйон гривень нам ніхто не компенсував. І по оплаті за електроенергію теж близько мі- дев'ятсот тисяч гривень, теж ніхто не компенсував. У відсотковому відношенні це половина, половина вартості. Соответственно, ми платимо за ті, хто у нас бере в оренду.
Так підождіть, який, про який мільйон іде мова?
Тепер розповідаю. Служба у справах дітей – це структурний підрозділ міської ради.
Ну, ну ось я дивлюся, дивіться.
Ну,
два мільйона сімсот, мільйон шістсот. Мільйон?
це двісті вісімдесят сімдесят вісім тисяч.
А, ну, а, ти, ну хай, ну, ладно, ти, хай буде в гривнах.
Це ж в гривнях. Ну, то про мільйони взагалі мова не йде.
Ну, ну, ні, ну половина, від, ну дивіться,
Ну, я бачу, що
Юрій Анатолійович, це наші власні структурні підрозділи, яким надається в оренду, так як вони відокремлена юридична особа.
дві сімсот, п'ятдесят відсотків. Ні, я розумію, структурні підрозділи, а значить...
Е, структурний підрозділ. Щас, е, Лена Анатоліївна, будь ласка, коротко проінформуйте депутата.
По газу чого така розбіжність? Тому що орендарі платять за фактично займаємо площадь. Там є кабінети, які знаходяться, ну, пусті, ні- ніхто їх не орендує, тому е, міська рада за них і оплачує.
А заводу?
Е, ну, за воду скільки намотало, ми тоді...
Ні, ну просто що у нас вода просто...
Ну, є, є водяний лічильник.
Ну, вода куби ж іде, не в кабінетах.
Він, е, ну, намотав відповідну кількість кубів. Ця відповідна кількість кубів е, ми розкидаємо на
Ну,
На
кількість
виходить так.
кількість, які...
працюючих, які там
Да.
Зауваження, де в чому тепер?
перебувають.
Якщо, якщо у нас є приміщення, які не використовуються, то чому ми їх опалюємо?
А як же їх не опалюють?
Ну, а як
А як же
А я,
То, то
їх?
а треба, зроб- треба, ні, а
система централізована.
А що, одрізати чи що?
система, тоді треба думати над модернізацією системи.
Ну, коридори так само
От дивіться, у вас стоїть, у вас
Юрій Анатолійович,
опалюють.
стоїть кран. Ви бачите?
вас не зрозуміють, всі гроші на З С У.
Правильно.
О, та яка ж модернізація?
Соответственно, ні, так модернізація зменшить.
Давайте виходити чітко.
Підождіть, Максим Олександрович.
Е, стосовно, відповідаючи на питання, що
Я ще не задав питання, тому що батарея можна поставити сім градусів в приміщенні і без контролю в
Ну, там стара система
там, там
приміщенні.
опалення, ви ж там не прикрутите.
система опалення без е, регулятора е, є.
Да.
Але що не, не на мені
Думаєте, я, я вам говорю зауваження.
Крім того, там
розмова.
За кому? Хто у нас виконком?
Сідай, ні, чи є питання?
Виконавчий, хто виконує?
Чи відповідь?
Нема, все, більш питання немає.
Відповідь. Це ті структурні підрозділи, які сьогодні є. Крім бюджетних установ, де бюджетна установа, це сьогодні казначейство, сьогодні служба соцзахисту району, е, е, карантинних рослин. Вони передаються приміщення за одну гривню. Розрахунок перед тим, як ми даємо рішення на укладення договору оренди, рахунок, розрахунок проводиться про комунальної вартості. Відповідно до займаної площі е, стараємося і намагаємося сьогодні використовувати всі приміщення. Десь ідуть реформування самих служб, скорочення йде по тим установам, які не підпорядковані міській раді. Але е, в подальшому всі ці приміщення будуть використовуватися. Систему опалення, якщо брати по пріоритетності, то треба сьогодні міняти в закладах освіти. І там сьогодні, там, де перебувають і, і, І навчання здійснюють наші учні. От сьогодні ми поперед сесією балакали з директором четвертої школи. Там необхідність є заміни системи опалення, яка теж застаріла, яка не має регуляторів, не має сьогодні тої ефективності, і тому треба пріоритетність визначати самим депутатам разом з апаратом міської ради. Я готовий до цієї роботи, і якщо є необхідність, ми прорахуємо і надамо пропозиції на розгляд бюджетної комісії. Тому ми сьогодні повинні визначати із тих можливостей, які є. Стосовно передачі, є дійсно відповідно до закону така норматив. Якщо це було прописано для комерційних об'єктів, ну ми сьогодні таких не визначаємо і не ставимо за мету, то для державних, які тільки за гривню, там ми не заробимо, але і не компенсуємо, і комуналку.
Ну, вопрос не за оренду, вопрос за, ком- за е, компенсацію витрат.
Але ж там ще ж дивіться питання не тільки в опаленні приміщень, в електроенергії, в водопостачанні. Сьогодні йде прибирання території, яка є загальні коридори.
Ну, ви ж кажете, там, там, де не на сміттєвську, там і не прибирають.
Коридори, загальні коридори, де люди ходять, їх прибирати треба, значить прибиральник повинен бути. В тих структурних не можна, це тягар лягає на власника. Власником сьогодні приміщення є міська рада, і ми цей тягар несемо фінансовий. Тому тут така ситуація. Далі будемо визначатися, можливо, там по кількості е, е, використання квадратних метрів площі передамо на баланс тій установі, яка більше використовує. Але зміни не, не, не змінюються, тому що бюджет у нас один.
Ну, тут питання в мене є. Дивлюсь, тут оплата за природній газ тридцять тисяч кубів використано, а відшкодовано сімнадцять тисяч шістсот. Е, Це якби в відсотковій ставки десь, ну, близько шістдесят відсотків компенсовано. Але в гривнях дивлюсь, е, двісті сімдесят вісім тисяч двісті, е, ну, о, використано в гривнях, а відшкодовано сто шістдесят сім тисяч сто сорок чотири. Тобто майже все, ну там одинадцять тисяч. А, стоп, сто, сто
А ціна, ціна,
А
дев'ять, сто, все, я
да.
розподіл там газу.
вибачаюся, я неправильно порахував.
Павло Ігорович, ну, то есть тягар, ну, власник, власник міська рада.
Ні, ні, я думав, що там тут якась помилка, просто щоб за...
Ми опалюємо повноцінно. Від, відсоток якийсь нам відшкодовується, і добре, що нам такий відсоток майже більше половини трошки компенсується.
Я неправильно просто глянув цифри.
Але кошти, щоб ви зрозуміли, в більшості відсотків на дев'яносто це міської ради.
Ви не те почули. Я думав, що це помилка в підрахунках і...
З бюджету міської ради до бюджету міської ради. Просто різні розпорядники. Ну так прописано бюджетним кодексом.
Це, мабуть, треба буде на цій таблиці додати, щоб бачити, скільки ми використовуємо площаді.
Ставимо на голосування в цілому. Так? Лічильна комісія, прошу проведіть голосування за даний проект.
Ну, процентів.